Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами бажаю розглянути тему, яка називається «Кава та адвентист». Хоч адвентизм і кава не мають ніякого спільного один з одним, та як адвентизм – це віра в Христа та в Його повернення на землю, вдруге, це віра в дотримання та важливість дотримання десяти Божих заповідей, в тому числі святкування суботнього дня. Також віра в неприймання участі в вбивстві людини за будь-якого часу та обставин. Але адвентист в однині і кава можливе, тобто можливе вживання адвентистом кави. Та як релігія Христа – це є не рабство, це є свобода. І істинна церква дає свободу, яку Бог дав людині в раю. Це свобода порушувати навіть заповідь, це свобода грішити, допускати помилки. Але при цьому Бог не виступає в ролі караючого або в ролі того, який понижує свої стандарти та закони, щоб прийняти грішну людину. Ні, Він є той, який є незмінний, його позиція завжди чітка, стабільна і актуальна у всі, усі часи. Тобто Божі поради, вони завжди на добро людині, на добро людству. Говорячи про каву, можна її вживати чи ні, апостол Павло написав такі слова. перше Коринтян шість дванадцять. «Усе мені дозволено, але не все йде на користь». Перша частина говорить про свободу, яку дав Господь, про яку ми з вами вже згадували. Але на цьому Божа мудрість та поради до людини не закінчуються. Бог продовжує і говорить: «Усе мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною, крім Бога та Його волі». Із цього вірша ми бачимо, що все, що робить нас залежними, що звільняє від нас від залежності Бога, є недобре. І все, що з'єднує нас з гріхом і з його автором дияволом. І всяка залежність, вона служить на руку сатані і злим людям, які використовують залежність людини у своїх цілях та збагаченні. Тому апостол Павло до Римлян шість, шістнадцять, двадцять два написав такі слова. Хіба ви не знаєте, що коли віддаєш себе комусь в раби на послух, то стаєте рабами того, кому підкоряєтесь, чи то гріха, що веде до смерті, чи то послух, що веде до праведності. Але тепер, коли ви звільнилися від гріха і стали Божими рабами, маєте плід ваш, що веде до освячення, а в кінці до вічного життя. Тому людина, яка каже, що вона вірить в Христа, то вона повинна звільнитися з допомогою Христа від всякого рабства, а також від залежності кофеманії. Тому вдячність Богові, що Він відкриває нам свою волю через свою улюблену вибрану церкву та своїх пророків. І так, в наш час Господь відкриває нам свою волю через свого пророка Єлену Уайт.
І в її працях Господь говорить нам слідуючі слова. Тут цитується місце апостола Петра. «Стримуйтесь від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі». І багато людей ці поради відносять лише до розпусти. Але воно захищає нас від усякої шкоди, від всякого вдоволення апетиту і пристрасті. Це найсильніше застереження проти вживання таких збудливих засобів і наркотиків, як чаю та кави. Чаю, розуміється, чорного та зеленого. Це записано в книзі «Поради щодо їжі та харчування», сімдесят четверта сторінка оригіналу. Із цієї книги декілька місць я желаю, бажаю прочитати разом з вами. Уживання чаю і кави є гріх. Ці улюблені ідоли виключають збудження, викликають збудження. Чай, кава, гострі приправи, вони ведуть до несправності, нестравності шлунково-кишкового тракту. Люди, які вдаються до чаю та кави, щоб здобути енергію, імпульс до праці, вони отримують не тільки імпульс, не тільки а, часткове насичення енергією, вони отримують розлади нервової системи та втрачають самовладнання. Внаслідок вживання кави нервова система руйнується, втрачає свої, а, своє здоров'я, своє правильне функціонування, функція печінки пошкоджується, якість циркулюючої крові зменшується, шкіра робиться жовтою та слабкою, розум, наші думки втрачають свої правильні роботу. У результаті ми бачимо нерівноважених чоловіків та жінок, нервозних чоловіків та жінок, які бачать помилки інших, а свої не бачать. Кава володіє більшою здатністю затуманювати розум та паралізувати енергію. Тому єдиний безпечний шлях – це не торкатися, не куштувати чаю, кави, вина, тютюну, опіуму та алкоголю, алкогольних напоїв і ніяк і не мати з ними жодної справи. Так говорить дух пророцтва. Та як наша сила волі ослаблена, тому ми повинні допомагати собі стримуватися від небажаних нездорових напоїв. І якщо я кажу, що вживання кави воно мені не шкодить, то я суперечу сам собі. Та як в практичному житті я стаю залежним. І в практичному житті ми бачимо, що людина, яка вживає каву, вона навіть порушує четверту заповідь закону Божого, вона в цей святий день, коли Господь навіть в пустині не дав Ізраїлю манну в цей день, людина готує собі цей напиток. Тому кавомани, вони залежні.
Навіть один день вони не можуть присвятити повністю, цілком для Бога. Тому підсумки робіть самі і давайте будемо молитися, щоб Господь дав нам мудрості, сили противостояти всім а, залежностям, всім сітям, які сатана бажає пора, а, опутати кожного з нас. Амінь.